Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо та подивимось, розглянемо ось такий а, мопед від компанії FORTE на сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів. Двигунчик в нього стоїть всім відомий, такий як стояв на Альфах, сто двадцять п'ять кубіків, одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний, в поєднанні з механічною коробочкою передач. Також вона стояла на таких мопедах, як Дельта, на Альфах, от не пам'ятаю раніше, чи п'ятиступка була, мабуть, в деяких. В деяких була п'ятиступка, в деяких чотири. Ну тут саме чотири, вони по кругу йдуть. В новому такому окрасі. Колір дійсно дуже красивий. Ось тут є такий захист при падінні, і він виконаний. Ось така фарба, вона шершава. Ну, гарно виглядає. Позаду такі платформи для ніг, для пасажира. Підніжка є центральна та бічна. Регульовані амортизатори позаду стоять, які можемо налаштувати по м'якості. Такий ходовий оновлений мопед. Позаду, до речі, стоять барабанні гальма, а попереду дискові гідравлічні з двома поршнями навіть. Уявіть собі, в такому золотистому окрасі. Кікстартер присутній. До речі, тормозить гарно, тому що зазвичай в таких мопедах задні гальма трошечки, трошечки не ахті, м'яко кажучи, але тут спрацьовує дуже чудово. Так, давайте поглянемо, що в нього. Ну, тут багажничок металевий. Давайте поглянемо, що в нього тут. А в нього тут електронна приборна панель. Ну, ми тут бачимо, яка в нас швидкість, паливо, пробіг, скільки кілометрів їдемо, спідометр, органи керування. Все як зазвичай, підсос нікуди не виведений, на жаль, підсос стоїть на самому карбюраторі з іншої сторони. Ось такий мопед є в наявності. Кого цікавить, можете переходити за посиланням, що знаходиться під відео. Там буде оновлена його ціна, актуальна на той день, коли саме ви дивитесь, тому що ціни трохи підв'язані під, не трохи, а повністю підв'язані під курс валюти. Тому дивіться актуальну ціну за посиланням, також додаткові характеристики, які вас цікавлять. У нас, нагадаю, є присутня розсрочка, кредит, доставка по всій Україні, тому можете більш детально ознайомитись або зателефонуйте за номером, що вказаний на самому сайті, вас менеджери про ці нюанси проконсультують. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей.